Щодо справи Віталія Кропачова, детальніше поговоримо далі з адвокатом. З нами Олександр Бабіков на зв'язку. Раді вітати вас, пане Олександре.
Да, доброго дня вам.
Добрий день.
Доброго. Пане Олександре, розкажіть, будь ласка, що зараз відбувається у справі, які дії вчиняє сторона обвинувачення, чи здійснює вона зараз якісь додаткові слідчі дії, можливо, розслідування, можливо, шукає ще якісь додаткові факти? Що вам відомо?
Ну, по суті, ми в цій справі спостерігаємо класичний підхід, коли сторона обвинувачення після того, як запроторить громадян за грати, фактично згортає слідство, спробу зібрати докази, оскільки ми не бачимо з їх боку будь-яких активних дій, спрямованих на те, щоб перевірити факти, про які вони повідомляли, щоб е- допитати дійсно службових осіб державного підприємства, з'ясувати фактичні обставини справи. Тобто ми можемо спостерігати ту тенденцію, що вони досягли так, ту, ті, ту ціль, яку ставили перед собою – обмежити людину в пересуванні, накласти арешт на рахунки підприємства і таким чином очікувати подальших, скажімо так, кого здадуть в першу чергу нерви, чи, ну, скажімо так, намагатимуться схилити когось до будь-яких перемовин.
А скільки ж разів в такому разі, чи як часто можна клопотати про змінення запобіжного заходу?
Ну, проблема полягає в тому, що оскаржити в апеляційному порядку рішення про застосування запобіжного заходу можна лише один раз. Тобто виніс е, слідчий суддя ухвалу, подається апеляцію. Проблема в тому, що вона може розглядатися місяць, півтора, інколи два.
Угу.
Бувають навіть випадки, коли апеляційна інстанція розглядає вже після того, як таке юридичне, така, таке юридичне судове рішення втратило силу свою. Можна говорити питання про зміну запобіжного заходу, але для цього необхідні додаткові аргументи, які пов'язані безпосередньо з станом здоров'я, з умовами тримання. І захист, в свою чергу, працює над тим, щоб зібрати достатньо доказів для того, щоб переконати сторону обвинувачення і суд в недоцільності застосування такого жорсткого заходу до людей, які літні і мають проблеми з здоров'ям. І знову ж таки ключове, що їх обвинувачення ґрунтуються на домислах і не підтверджуються відповідними доказами або документами.
От, власне кажучи про це, чи потрібні додаткові е, докази для того, аби е, суд не змінював, а задовольняв е, прохання сторони обвинувачення про продовження такого запобіжного заходу?
Зазвичай, коли сторона обвинувачення йде а, з клопотанням про продовження строків досудового розслідування, вони не утруднюють себе наданням додаткових доказів. Більш того, в переважній більшості прокурори говорять в судових засіданнях, що оскільки суд, розглядаючи питання про застосування запобіжного заходу, вже оцінив належність, допустимість, достатність доказів, то не варто в інших судових засіданнях їх досліджувати. І у такий спосіб вони уникають ревізії перевірки доказів. Хоча, знову ж таки, і Конституційний суд, і Верховний суд звертає увагу на те, що кожного разу під час вирішення питання про продовження дії запобіжного заходу необхідно оцінювати і достатність підстав, і обґрунтованість підозри, і наявність доказів, а також нові доводи, якими підтверджує сторона обвинувачення, що хтось має намір ухилитись від слідства чи суду.
Пане Олександре, що зі свого боку може зараз робити сторона захисту? От предметно, чим вони зараз можуть допомогти підзахисним?
Предметно ми збираємо документи, які спростовують доводи сторони обвинувачення про факт ухилення від сплати податків. Ми збираємо документи, які підтверджують факт, що сторона обвинувачення порушила порядок збирання доказів. І коли ми сформуємо достатню, достатню доказову базу, ми її використаємо під час розгляду судом клопотання про продовження запобіжного заходу, під час розгляду скарги на постанову про підозру тощо.
Почули вас. Дякуємо вам дуже за роз'яснення, за те, що долучилися до нас.
Спасибі.
Глядачам нагадуємо, Олександр Бабіков був із нами, адвокат, обговорювали справу щодо тиску на бізнесмена Віталія Кропачова.